Серіал «Табу» зародився не в офісі режисерів, а на кухні Тома Харді та його батька Чіпса. Актор не раз казав, що мріяв зняти жахливо похмуру, готичну, брудну історію, де герой буде анархістом і звіром в одному. Цю ідею він виношував ще під час зйомок «Воїна» та «Бронсона». Спочатку задум був міні-фільмом або п'єсою про людину, яка повертається до Лондона з темними секретами. Потім Том і Чіпс переробили її у серіал. Я хотів створити історію, де немає героїв, лише чудовиська, але їх можна зрозуміти. За словами актора, він вклав у роль все мракобісся зі своєї голови. Саме тому його герой – чоловік, який повертається до Лондона дев'ятнадцятого століття. Похмурий, дикий і небезпечний. Людина, що пахне і смертю, і свободою. Багато сцен знімали під дощем і в справжньому болоті, що підкреслювало стиль. Харді спеціально не мив волосся тижнями, щоб Делейні виглядав так, ніби виліз із трясовини. А ще постійно переписував репліки, що дратувало команду. Але воно того варте. Глядачі були в захваті від атмосфери та дикого Харді. Критики знайшли, що дорікнути, але оцінили похмуру вікторіанську казку. Ну а Том продовжував працювати.